Шановні аграрії, вітаємо вас!
Доброго дня!
Сьогодні ми на агроарені «Захід» хотіли поговорити із Сергієм Танасовим про посіви ріпаку. Але перед тим, як розпочати говорити саме про цю ділянку, я хотів би все-таки повернутися до сезону, який відбувся, тому що вже весь ріпак в регіоні західному змолочений, є результати врожайності, але були все-таки певне але в сезоні, були виклики. І в минулому відео ми вам говорили, що низький ріпак, він не так себе поводить, як зазвичай, можливо, один фунгіцид необхіден буде в сезоні, але після того пройшло дуже багато часу. І на сьогодні Сергій поділиться з нами даними, що відбулося саме в сезоні і чи оправдав очікування наших аграріїв ось той низький ріпак. Сергій, скажи, будь ласка.
Дякую за таке обширне питання. Дійсно, складний сезон видався в поточному році для тих господарств, які взяли на себе таку важку ношу, як вирощування ріпаку озимого. Звичайно, ми знімали відео в травні і, і бачили, що не було того потенціалу, щось прогнозували. Десь ці прогнози на відсотків вісімдесят виправдалися, але все було досить індивідуально. Для одних е, сталося так, що вони отримали більше, ніж очікували, а інші господарства приблизно в тих самих умовах отримали менше, ніж очікували.
Очікували?
Тобто однозначно сказати, що все було погано, неможливо, і сказати, що все було дуже відмінно, також не можна так сказати. Але в цілому, якщо оцінити цей сезон, господарства збирали з урожайністю дану культуру від трьох до п'яти і з половиною навіть тонн.
Навіть п'ять з половиною було?
Навіть було п'ять з половиною тонн в окремих е, господарствах. Це не масово було. Е, Деякі господарства в Чернівецькій області, в південь Тернопільської, Хмельницької збирали вищі врожаї, ніж в центрі і на півночі цих е, областей. Там дещо були менші перепади, менше вплинули оці низькі температури. І є господарства в Чернівецькій області, які збирали по п'ять, п'ять і дві десятих тонни ріпаку, при тому, що вони в кращі сезони такого результату не отримували. Ну і в той же час от центральна частина Хмельниччини, Північна збирали з урожайністю від трьох до чотирьох тонн. Це була отака середня врожайність. Звичайно, деякі гібриди в тих самих умовах вистрілювали, давали чотири, чотири і п'ять, а інші давали в тих самих умовах при тій самій технології три, три і п'ять. Тобто різниця навіть була досить велика по гібридному складу. І, звичайно, тут треба дуже детально, конкретно аналізувати причини по групах стиглості гібридів, їх біологічних особливостях і так далі.
Стосовно викликів, які саме були моменти, Яких не очікували аграрії, стосовно хвороб, стосовно стійкості ріпака, стосовно того, чи оправдало себе двократне застосування фунгіцидів або, можливо, трьохкратне?
Ну, єдине, що можна сказати, що в цьому році не оправдало себе, наприклад, внесення жорстких рістрегуляторів на початку вегетації. Хто вніс там е, такі більш жорсткі рістрегулятори на основі там, е, метконазолу плюс мепікват хлориду або інші е, жорсткі діючі речовини, то мали гірший результат, ніж хто взагалі е, не працював рістрегуляторами або працювали препаратами на основі тебуконазолу, або, наприклад, ми тут на арені е, працювали просто фоксом.
Угу. Просто фоксом, без тілмору.
Тобто, да, е, протіоконазол плюс трифлоксистробін нуль цілих шість десятих літра на гектар е, без е, тебуконазолу.
Угу.
Тобто ми працювали так, бачачи отакі перепади температур.
Тобто, якщо у нас навесні повернення приморозків, похолодань, і ми бачимо, що ріпак всівся, то додатково його морфорегулювати не потрібно, лише тільки дати фунгіцидну профілактику.
Так, так. Тому що, наприклад, що я побачив в поточному році, досить було широке поширення такої хвороби, як фомоз, прикоренева форма, суха гниль або рак стебла, ми його ще називаємо.
Угу.
І навіть на високопродуктивних посівах його зустрічалося досить багато, особливо на тих полях, де з осені не проводили оце пізнє внесення фунгіцидів, про яке ми завжди говоримо, що е, кінець жовтня, максимум, точніше, максимум е, перший тиждень листопада, якщо є ще температури в денні години вищі за десять-дванадцять градусів, оцей період дуже ефективно показує себе фунгіцидне внесення. Не треба вже там давати різрегулятори, але фунгіцид, наприклад, ми вже останні роки даємо також фокс на це внесення і маємо досить гарні результати. Зокрема, наприклад, в поточному році у нас також не було спочатку таких, скажімо, перспектив на високу врожайність, але в результаті за рахунок високої маси тисячі насінин, бо, як правило, в минулі роки, наприклад, двадцять третій, ми збирали навіть шість і до семи тонн доходила врожайність тут на демоділянках, да.
На локації. Угу.
Але там основна роль була в структурі, це кількість стручків на одиницю площі, і маса тисячі десь ми робили від два і дев'ять до три і два грами. В поточному році кількість стручків була менша, але маса тисячі коливалася навколо п'яти грам. Тобто чотири і дев'ять, п'ять і три десятих грама складала маса тисячі насінин. Тобто от за рахунок цього показника е, ріпак, скажімо так, компенсував ту зменшену вегетативну масу е, при потужній кореневій системі, яка утворилася з осені.
За рахунок чого все-таки ви досягли кращої або більшої маси тисячі? Який, на твою думку, один з основних структурних елементів запобіг тому, щоб ви її збільшили?
Ну, я думаю, що тут основну роль зіграла розвинена коренева система. Тобто, який би заморозки не було, коренева система потужна, мала можливість для відновлення рослин, і за рахунок цього ми, скажімо, і зберегли ту кількість стручків, яка змогла утворитися, і плюс створилася і при відповідних погодних умовах була висока маса тисячі насінин. Тому що в червні у нас перший тиждень було жарко, а далі були помірні температури, перепадали дощі, і налив проходив при помірних температурах, і тривалість наливу тривала десь до двох місяців. Тобто велика, скажімо, великий період наливу дав змогу збільшити масу тисяч.
В цьому році е, ми всі спостерігали явище рефлаверінгу, да, або повторного цвітіння. Як він вплинув на продуктивність посівів у вас в регіоні?
Ну, знову ж таки, тут дуже велику роль грала особливість гібриду.
Гібриду. Угу.
На якихось гібридах це було більш позитивно, на якихось воно нічого не давало, бо там ці стручки при пізньому цвітінні були, скажімо, досить дрібними. Але в нас навіть були випадки, що е, випадав град, е, і, наприклад, на середину червня там просто стояли стебла, тобто настільки пошкоджені механічно рослини. Деякі господарства е, прийняли рішення, передискували цей ріпак і пересіяли соняшником ще там в середині червня. Інше господарство сусіднє вирішило залишити цей ріпак, е, тому що вже були великі капіталовкладення і ще додатково втрачатися на пересів соняшнику, обробіток ґрунту.
Чи покриє, чи не покриє. Угу.
Да, ще й пізній термін сівби, яка буде вологість, і прийняли рішення залишити цей ріпак. І в результаті вони ще за рахунок цього додаткового цвітіння, про яке ти говориш, ще зібрали на цьому полі три тони ріпака. Тобто те господарство, яке пересіяло, чухає зараз голову.
Десь думає, ну на що я це зробив?
Для, ну, для чого ми це робили? Треба було зробити, як і сусіди.
<laughs>
Тому дуже все індивідуально.
Чудово.
Да.
Ну, сезон був дуже цікавий, він ще триває, але саме що цікаве, наприклад, я спостерігав так, він був нижчий, але плодовий шар був практично такий, до якого ми звикли.
Е-
Просто що стебло було трошки коротше. Ну, трошки, трошки це десь сантиметрів на двадцять-тридцять, а то й декуди по сорок сантиметрів було нижче. Але саме головне, плодовий шар, він зберігся, тобто ну, ріпак – це така культура, компенсаторика якої немає меж просто. Дуже цікава. І, до речі, ми зараз стоїмо на майбутньому потенціалі, тому що вже Тарас Іванович заклав по рекомендаціях Сергія, і хотілося поговорити е, про основні поради, які ми сьогодні можемо дати товаровиробникам, які висівають ріпак. Тому що зараз у нас якраз е, два листочки справжніх, Є, є десь сім'ядольки, і м, тут дуже часто, от провокативне таке тобі задам питання, тому що дуже часто, коли питають, а коли нам проводити морфорегуляцію, ми кажемо, ну розпочинайте з двох-трьох листочків. Хорошо, а в мене ось дивись, тут два листочки, а тут ще тільки перший з'являється. Ну, тут є, а тут немає. Як все-таки, якщо ми говоримо про морфорегуляцію, на який звертати увагу, як обрати норму? Сергій, скажи, будь ласка, тому що це питання, воно є дуже важливим, щоб його не прибити дуже сильно, і він був чахлим, синім, червоним та не розвивався. І щоб все-таки підтримати його і саме головне не дати йому витягнути точку росту над поверхнею ґрунту.
Дійсно, питання вроді би складне, але відповідь проста. Тут звертаємо увагу на ті рослини, яких є найбільше на полі. Якщо у нас, наприклад, найбільше на даному масиві рослин десь вісімдесят відсотків із двома листками, тому ми по них і орієнтуємося, приймаємо рішення.
Орієнтуйся по більшенькому, на меншенького не дивимося.
Так. Не звертаємо увагу, якщо в нього менша площа листкової поверхні, на нього і попаде ну, на, в три рази менше діючої речовини, ніж на цей ріпак, який має ну, практично в три рази, а може в чотири більшу площу.
Да, да, погоджуюсь.
Тому, по суті, на рослину попаде тут не більше діючої речовини, ніж на цю рослину. І тут ніяких проблем з, дан... з передозуванням на малій рослині не буде.
Погоджуюсь, погоджуюсь. Колеги, як ви бачите, що незважаючи на те, чи у вас строкаті посіви, чи вирівняні, завжди орієнтуємося на більшу рослину, тому що на неї потрапить найбільша кількість препарату. Сергій, питання дуже і просте, і складне водночас, тому що цей шкідник пошкоджує ріпак по всій території України. Десь його більше, десь його менше. Хтось старається від нього втікти методом оранки, глибокої оранки, але все одно не вдається. Я кажу про озиму підгризаючу совку. І коли в нас, ну мені, наприклад, зараз некомфортно, бо вище тридцяти градусів Цельсія, ріпаку теж не дуже комфортно, але вона ввечері робить свою справу. Як все-таки поборотися проти неї найкраще?
Ну, найбільш е, такий е, кращ, е, хороший надійний метод – це утримання поля чистими, в чистому від бур'янів стані. Тобто, коли ми зібрали попередник, не має бути тривалого періоду, коли на полі росте падалиця, чи то е, пшениці, чи то ячменю, якщо це попередник під ріпак, або бур'яни, якщо ми залишаємо там під паром поле, після обробітку заростає бур'янами, совка якраз на таких, скажімо, полях відкладає найбільш часто яйця. Тобто, коли в нас поле постійно без бур'янів, тоді мінімально совка буде відкладати яйця на таких полях. Але все рівно ми розуміємо, що ми В відкритому цеху працюємо, такого не буває на практиці. Тобто легко говорити на словах, але
Ми зараз отут стоїмо, ми її не бачимо. Але я чую, отам вона вже десь починає їсти.
так, в нас вона вже була, у нас сходи з'явилися е, десь дванадцять-чотирнадцять днів назад. Ми сіяли чотирнадцятого серпня, да, а сходи з'явилися якраз двадцять першого, десь двадцятого-двадцять першого серпня в нас з'явилися сходи, і десь тиждень назад ми вже мали проблему із...
Серпня? От бач, моє відчуття не прогадало. Вже була вона тут.
Да, бачили перші рослини пошкоджені сов, личинками совок, тому ми спрацювали белтом. Хотіли з Ваєго спрацювати, але не було в нас. За весь сезон використали на весняний період на ріпаки.
Ага.
<laughs> Проти квіткоїда працювали два рази і, відповідно, на кукурудзі вносили, і виробили весь запас, тому не було, і вже в дистриб'юторів немає, тому працювали белтом, давали його сто тридцять грам на гектар і додавали ще сто п'ятдесят грам деця, щоб був нокдаун-ефект.
Угу.
Тому що белт, як і Ваєго, працюють, скажімо, повільно і, і, ну, скажімо, основ такий надійний ефект ми можемо побачити десь вже на третій, п'ятий день після е, внесення, тоді як з децем ми на наступний день вже бачимо е, високу ефективність роботи за рахунок нокдаун-ефекту даного продукту.
Угу. Супер. Оця інформація, шановні аграрії, дуже корисна, тому що всі звикли працювати фосами, фосфорганікою. Ну, повірте нашому досвіду, вона може працювати, хоча вона вже заборонена, якщо це ми говоримо за експортову культуру, вона може працювати при нормальних умовах. Ну, зараз спека, вона не працює, тому ефективність буде навіть в максимальній нормі дуже і дуже низька. Сергій, а ще дивлюся, в нас з'являється падалиця попередника. Ну і вже тут така вона хоч не рясно, да, але особливо на краях її багато. Е, коли проти неї боротися? Слід чекати ще, щоб була більша листова поверхня? Чи, можливо, вже слід вносити грамініцид?
Ну, практика показує, що краще два рази спрацювати малими нормами грамініциду, ніж чекати, поки зійдуть всі злаки і потім давати, скажімо, максимальну норму. Тому, як правило, в цю фазу, коли рослини мають пшениці чи ячменю один-три листки, працюємо, наприклад, ачіби півтора, один двадцять п'ять, півтора літра на гектар, забираємо першу хвилю і там при появі наступної хвилі ще краще раз внести е, грамініцид, ніж е, дочекатися, коли буде переросша падалиця. Крім того, вона створює затінення, конкуренцію буде створювати е, ріпаку, і це буде призводити до витягування е, рослин навіть при наявності ріст регуляції.
Вологу буде теж.
Тому треба їх забирати хвилями, як вона з'являється. Це моє бачення.
Сергій, якщо буде, ну, вісімдесят відсотків падалиці в фазі трьох листочків, яка норма ачіби має бути?
Це, думаю, що один двадцять п'ять, півтора спрацює і не треба.
Колеги, один двадцять п'ять, максимум півтора літра. Тобто не два, не три літри.
Це така практична рекомендація, яка вже слугує е, ну, немало років, тому що ніби це вже майже як багаторічний злак, бо він вже починає переходити в фазу кущення. Але все-таки Ачіба має досить гарну формуляцію і стосовно падалиці, да, стосовно злакових бур'янів, то вона для неї якраз дуже жорстка. А для ріпака, в принципі, вона селективна та м'яка. Чи можна змішувати, якщо ми хочемо, ну, десь зекономити? От бачимо, що треба проводити морфорегуляцію найближчим часом, і бачимо, що є падалиця попередника. Можемо скомбінувати?
Хоча теоретично не рекомендується, але практично багато господарств це робить. Да, можемо отримати десь якусь плямистість на листках ріпака, але по суті випадання рослин не буде, тому якщо є така необхідність, можна це робити і будемо мати і кращий результат навіть роботи того самого фунгіцида за рахунок олійних діючих, олійних наповнювачів, які є в Ачібі.
Угу. Е, супер, Сергій, дякую е, за твої рекомендації. Хотілося б ще почути твоє бачення стосовно бору. Як його правильно дати з осени, щоб ну, максимально постаратися мінімізувати, мінімізувати формування дуплистості і все-таки, щоб він був, не, не був в дефіциті для рослини. От ми даємо дробно, ми даємо, чекаємо, щоб це була о, здорова рослина, раз їй дали повне відро і хай їсть. Чи, можливо, якесь інше бачення твоє?
Ну, в поточному році ми будемо застосовувати комбінований підхід до борного живлення, хоча в нас тут гарний чорноземний ґрунт з вмістом гумусу три з половиною — три і вісім відсотка.
Угу.
Е, і якщо є волога, то тут проблем, як правило, з бором не буває. Але ми в цьому році підійшли, ну, запозичили досвід роботи по бору, як працюють деякі господарства в нас в регіоні, тобто внесли п'ять кілограм бору під передпосівну культивацію оприскувачем і з метою того, щоб цей елемент засвоївся переважно кореневою системою.
О, це дуже важливо. І через корінь даєте, і плануєте через листя.
Так, а потім, да, а потім по листках будемо працювати, але вже будемо давати два рази меншу норму. Тобто, як правило, е, дається там літр бору, тобто сто п'ятдесят грам по діючій речовині, стандартна, скажімо, формуляція.
Угу.
А тепер можна при такій, при такому підході давати в два рази менше, тобто не літр, а нуль цілих п'ять літра на гектар, цього буде достатньо, якщо немає вологи. Якщо є волога, то практично такої аж критичної необхідності по закореневому живленні його не буде.
Сергій, ще от прям майже останнє питання. Дай, будь ласка, рекомендацію. В посівах з'явилася бавовникова совка останніх віків і вже є ріпаковий пильщик.
Совка. Ніби просто. сто, сто двадцять, сто тридцять грамів белту вніс, забув про неї. Але ж у нас є пильщик. З іншого випадку, якщо багато пильщика і совка з'являється, ну, пильщик розуміємо, да, можемо дати дециса, можемо дати протеуса, але це буде менш ефективно по совці. Якщо два шкідника в посіві, як все-таки краще попрацювати?
Ну, у нас перевірена ця суміш, яку я вже називав. Тобто суміш Белт плюс Децис, сто п'ятдесят грам Дециса сотого плюс сто тридцять Белта, або, наприклад, навіть сто двадцять сто десять Ваєго і сто п'ятдесят Дециса буде працювати прекрасно проти комплексу шкідників і не буде ніяких ризиків.
Бел плюс децис. Шановні аграрії, я не спроста задав це питання Сергію, тому що досить часто е, ніби і то гусениця, і то гусениця. Але ріпаковий пильщик – це не справжня гусениця і, на жаль, діаміди не будуть контролювати. Тому зверніть увагу, якщо ви бачите бавовникову совку, то прекрасно можете її забрати ваєго, белтом, немає питань. Але якщо ви бачите, що це ріпаковий пильщик, то все-таки трошки інша має бути комбінація. Або комбінація, або соло можете застосувати, знову ж таки, протеус або десять, це якщо виключно у вас є ріпаковий пильщик і більше нічого.
Тобто немає молі, немає бавовникової совки, тоді працюємо просто Децисом і, і ніяких питань не буде. А якщо буде у нас комбінація, тобто або міль є капустяна, або бавовникова совка, або ріпак, ріпаковий білан, ріпний білан, також може бути, да, в окремі роки, або може бути совка гама навіть личинки.
Угу. До речі, так. Забув я про нього.
Тобто цілий комплекс на ранніх посівах ріпаку може бути комплекс шкідників, який треба буде забирати комбінацію діючих речовин.
Супер. Сергій, дуже дякую тобі за рекомендації. Шановні аграрії, ми надіємося, що дані поради будуть вам слушними в сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що ви закладаєте, хто висіватиме ріпак, майбутній потенціал на наступний сезон. Тому закладіть його так, щоб це дійсно був ріпак, який е, ви виростете і будете задоволені результатом. Всі слушні поради ми вам надаємо. Якщо вам їх в цьому відео недостатньо, ви можете звернутися до регіонального представника вас в області, він приїде на вашому полі, дасть пораду. Або ж Сергій Станіславович приїде також на вашому полі в західному регіоні, також дасть пораду.
А я хочу ще доповнити, що ми двадцять третього — двадцять п'ятого вересня будемо проводити Дні поля. Можете приїхати, подивитися на наш ріпак, задати запитання і отримати вичерпні відповіді, як то кажуть, з перших рук. На завершення я бажаю вам вдалого осіннього сезону, високих врожаїв і до наступних зустрічей!
До зустрічі в полях!